Бог допоможе вам. Ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. Друга книга Хронік, двадцята глава, дванадцятий вірш. Герої Святого Письма часто стикалися з надзвичайно складними і непереборними ситуаціями. Згадайте Мойсея, який протистояв фараону, і Давида, який боровся з Голіатом. Подумайте про царя Йосафата, який зіткнувся з силою трьох об'єднаних армій, що мали намір знищити його народ. Ось що він сказав Богові: «Нема бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе». Друга книга Хронік, двадцята глава, дванадцятий вірш. А тепер зверніть увагу, як Бог відповів йому. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою, бо не ваша ця війна, але Божа. Узавтра зійдіть на них, не вам воювати в цьому. Поставтеся і станьте, і побачите, що Господнє спасіння з вами. Не бійтеся і не жахайтеся. Узавтра виходьте перед ними, а Господь буде з вами. Друга книга Хронік, двадцята глава, від п'ятнадцятого до сімнадцятого вірша. Бог ніколи не дасть вам завдання, яке не потребує Його сили, Його мудрості, Його ресурсів, а іноді Його чудесного втручання. Хто наказав учням сісти в човен і переправитися на інший бік Галілейського моря? І що з ними сталося? Вони пережили один з найстрашніших штормів у своєму житті. Але коли учні подивилися на Ісуса під час шторму, їхня віра піднялася на новий рівень. Ця подія підготувала їх до звершення більших справ для Бога в майбутньому. Отже, слово для вас на сьогодні. Перше. Позиціонуйте себе як дитина Божа. Друге. Стійте на місці і дякуйте за спасіння Господнє. Третє. Сміливо йдіть вперед, бо з вами Господь. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.